Каналі Лев, і сьогодні вийшло два епізоди про людину секрет. Буду озвучити я, Лев, давайте продовжимо. Ідучи, друзі Андрія весело обговорювали план на майбутнє. А Андрій ішов позаду і задумався щось про своє. Андрій взяв з собою настільні ігри, а Ендрю взяв воду, Влад взяв покривало, Гріша взяв бутерброди. Ендрю повернувся до Андрія і сказав: "Андрій, скажи, а ким ти хочеш стати?" Андрій зупинився, підняв голову і сказав: "Я, ну, може, футболістом". Влад: А я хочу стати художником. Ендрю: "Я хочу бути програмістом". Гріша: "Я хочу бути вчителем". Переходячи дорогу на зелене світло, Андрій йшов ззаді і про щось задумався. Як вдруг з поворота виїхала машина на шаленій швидкості, збиває Андрія. Водій зупиняється, і з повороту виїхала поліція. Друзі Андрія підбігли до Андрія і почали дзвонити в 101. Швидка допомога приїхала і забрала Андрія в лікарню. А поліція, задержавши водія, як вияснилось, водій був п'яний, його арештували. Друзі Андрія позвонили батькам Андрія і сказали, що Андрій збила машина, що його забрали в лікарню. Поліція допросила друзів Андрія, щоб вияснити, як все було. Потім друзі Андрія разом з батьками приїхали в лікарню, де чекали новин від лікаря. Двері відкрились, і вийшов лікар. Батьки підбігли до лікаря. Батько: "Лікарю, що з нашим сином?" Лікар: "Ви батьки Андрія?" Батько: "Да, це ми". Сказав батько мати в тривожності тихо слухала лікаря. Лікар продовжив говорити. Лікар: "З вашим сином все добре, але він втратив невеличку частину пам'яті, він забув важливу для нього людину". Батьки зрозуміли, що це за важна людина, і вирішили не говорити про це сину. Після декількох днів Андрія виписали із лікарні і разом із сім'єю відправились на пікнік. Після пікніку Андрій був вдома, і він вернувся назад у свій час. Андрій, прокинувшись, сказав: Це все, що я пам'ятаю про ту людину, яка змінила моє життя. На жаль, я вже як 8 років назад після аварії не можу згадати людину, яка змінила моє життя, але я відчуваю якусь обіду на цю людину. Після цього Андрій встав і взяв телефон в руки, почав дзвонити Ендрю. Привіт, Ендрю. Оу, привіт. Андрій, що сталося? Та ні, тільки я хочу тебе попросити дещо. І що ти хочеш? Може, зібрати наших друзів? А чому? Ну, я хотілося поговорити, поспілкуватись. Ну, добре, я постараюсь. Добре, до зустрічі. Ага, давай. Після розмови Андрій ліг на кровать і почав засипати. Тим часом у будинку батьків Міку. Мати, слухай, я так подивилася, але скоро почнеться змагання, з якого, якщо він не прийме участі, що тоді? Батько, ти впевнена, що він не прийме участі? Мати, ну, я так думаю. Баба, понятно. Якщо він не з'явиться, прийдеться перейти к плану Б. Може, мені не подобається план Б. Може, якщо він не з'явиться, ну ми тоді попробуємо план В? Що? Ні, тільки не план В. Ти розумієш, що це буде не дуже добре. Подумай про те, що про нас скажуть люди. Якщо не спрацює, дозволимо Міку шукати самі. Добре, але якщо ні, я перейду к плану В. Добре, як скажеш, любов моя. Продовження сліди. Ми зараз вернемося. Зараз я перейду на другу частину. І так, ми продовжуємо. Людина секрет, епізод 6 із 6. День змагань і сестра. І ось, настав день змагань. Всі класи вийшли на футбольне поле і построїлись як на лінійці. Директор виступив з реччю і приїхали батьки Міку. Директор. Доброго дня, діти! Сьогодні день змагань, на якому присутні батьки Міку, які будуть суддями, і нехай переможе найкращий. Свисток прозвучав і змагання почались. Ті, хто не брали участі, підтримували своїх одногрупників. Батьки Міку сиділи біля директора і наблюдали за учасниками. Були перетягування каната, потім гонки на одній нозі, біг, потім хлопці і дівчат окремо змагалися, потім батьки Міку оцінювали хлопців окремо від інших людей, бо той, хто підійде Міку, стане популярним і буде виступати на сцені разом з Міку.
І ось змагання підготовили до закінчення, і директор знову виступив з реччю, а батьки Міку поїхали в друге місце. Директор. Любі ученики, я вражений вашою вірністю і дружбою, і чесністю, і оголошую, що перемогла дружба. Всі: що? Директор. Ха, я пошутив. Перше місце займе клас А, друге місце зайняв клас В, третє місце Б і четверте місце клас Г. Вітаю переможців. Клас Андрія зайняли друге місце. Андрій, усміхнувшись, повернувся і пішов. Андрій пішов в школу і задумався про те, як вони мають відсвяткувати. Андрій пішов до кабінету учителів. Постукавши двері, Андрій увійшов і сів біля учителя, між ними почалась розмова. Учителю, можна вас запитати дещо? Учитель: да, я слухаю. Андрій продовжив. Але я спершу скажу вам, що книгу, яку ви рекомендували для нас, дуже цікаво. Коли я лежав в лікарні, я прочитав аж 5 епізодів. Чи добре, надіюся, вона сподобається ще комусь. Да, думаю, що комусь ця книга сподобається. Чи так, добре, про що ти хочеш мене запитати? Андрій подумав і сказав. Я хочу, щоб наш клас кудись поїхав, але не знаю куди. Учитель почав думати, а потім усміхнувся. Добре, я пропоную тобі поїхати на море. Як тобі ідея? Андрій подумав і сказав. Добре, але ви поїдете з нами. На всяк випадок, добре? Учитель усміхнувся і сказав. Іди, скажи, що завтра їдемо на море, зустрінемося біля школи. Добре, учителю, я піду. Добре, йди, староста класу. Андрій вийшов з кабінету учителів і пішов у свій клас, де його чекали одногрупники, які празднували свою перемогу. Увійшовши в клас, Андрій сказав: Внимание, друзі, слухайте. Весь клас дивився на Андрія і слухали, що він скаже. Дякую. І так, вітаю наших учасників з перемогою і зайняттям другого місця. З цього всі ми з учителем поїдемо на море на 2 неділі.
Весь клас радіє цієї новини, так як після змагань школа закривається на 3 неділі, щоб прибрати і покращити школу, щоб продовжити навчання. Андрій продовжив. Завтра будемо їхати, збираємося біля школи десь о 12 годині. Підготовтесь до відпочинку. Весь клас кричав «Ура! Ура!» І дзвінок на закінчення школи, всі побігли купувати на море матраси і купальники. А Андрій уже був вдома, де він включив телевізор і почув це. Новини. Внимание, внимание! Так як змагання закінчились, батьки Міку вибрали декілька хлопців на роль хлопця Міку. А тепер Міку буде проводити свій конкурс, щоб вибрати одного із них хлопців на роль Міку. Хто із них стане хлопцем Міку? Андрій подумав і сказав. О, то вона хоче вибрати одного хлопця, який стане її хлопцем? Цікаво, хто із них стане переможцем? Як цікаво. Андрій впізнає двох хлопців, це Вова і Кирил. Отак, це буде цікаво. І ось почався перший конкурс, де треба вибрати картину, на якій зображена дружба. 10 картин і 10 учасників, але не на всі картини зображена дружба. Час пішов, і учасники почали вибирати картину. Міко наблюдала за ними, за цим. Андрій, дивлячись на це, подумав. І він зрозумів, що Міко шукає його по категорії дружба, а далі, можливо, буде конкурс на вірність. Андрій сказав. Значить, перша категорія, по якій вона мене шукає, це дружба, вірність, вміння тримати секрети. Добре, тепер я знаю, по яким категоріям вона мене шукає. Я не допущу цього. Ти ніколи не знайдеш мене, Міку. Ха-ха-ха. Тим часом пройшовши цілий час, і Міко оголосила о закінченні першого конкурсу. Картини, які вибрали учасники, почали світитись, деякі були красні, інші були зеленими. Там, де красний світ, це неправильний, а де зелений світ – правильний. Із 10 учасників осталося 8. Міко сказала. А тепер перейдемо на другий конкурс. 8 учасників, ідіть за мною. 8 учасників перейшли в друге місце, і Міко оголосила про початок другого конкурсу. Міко продовжила казати. Задача та сама, тільки зміст другий. Вірність.
Знайдіть на зображенні, де зображена вірність, і ті, хто виберуть правильний варіант, картина засвітиться зеленим. Ті, хто виберуть неправильний варіант, засвітиться красним. Кожен з учасників зайняли своє місце возле картини і чекали, коли час вийде. Андрій, який наблюдав це через телевізор, і дещо сказав. Цікаво, хто із цих учасників пройде дальше на слідуюче испытание. Міко вийшла до учасників і сказала: І так, час вийшов. Давайте подивимося, хто з учасників перейде на слідуючий етап. І так, з вісьмох учасників осталось тільки п'ятеро, і ми переходимо на наступний фінальний конкурс. У фінальному конкурсі учасники розкажуть секрети, про які всім відомо, але ті учасники, які не розкажуть цей секрет, стане переможцем і стане моїм хлопцем. Учасникам розповіли секрети, і їм було предложено два варіанти. Якщо вони розкажуть цей секрет, получать приз, а якщо відмовляться, то той учасник переможе. Призами були машина, будинок, гроші, ноутбук, купони на їжу безплатно. На жаль, чи на щастя, ніхто із учасників не зміг сохранити секрет, бо коли вони побачили призи, вони вирішили, що краще розкажуть цей секрет, щоб отримати приз. Андрій був здивованим. Виключивши телевізор, йому хтось дзвонив. Взявши трубку, він почув знайомий голос. Привіт, братику. Чи чуєш мене? Алло, да, сестричка, я слухаю тебе. Що сталося? Брат, я так рада тебе чути. Слухай, я скоро до тебе приїду. Що? Серйозно? Це так круто. Да? Я рада. Слухай, сестра, я навіть не знаю. Ну, брат, скажи мені, будь ласка. Добре, сестра, скажу. Хочеш зі мною поїхати на море? Ура, ура, тільки ми? Ні, з моїми одногрупниками. Голос сестри зазвучав засмучено. Але в слідуючий раз ми поїдемо тільки ти і я. Добре? Голос сестри зазвучав радісно. Да, я не проти, брат. Тоді ми домовились. До зустрічі.
Да, давай, братику, до зустрічі. Андрій, усміхнувшись від розмови з сестрою, попрощавшись, вони пообіцяли один одному, що поїдуть на море тільки вдвоєм. Кінець епізоду. Надіюсь, вам ці два епізоди сподобалось. Хочу сказати, що поїхати з сестрою на відпочинок не дуже хороша ідея, але так як це книжка просто, я думаю, що це було б круто з'їздити кудись з рідними. Так що надіюсь, що все буде добре. Чекайте епізодів, може через 2, може через 3 неділі, точно я вам не скажу. Але чекайте моєї озвучки, давайте ж разом узнаємо, що буде происходити з нашим головним героєм Андрієм. Всім добра і всім пока.